Привіт! З вами Олексій Ковжун спеціально для медіа «Ґрунт». Що відбувається? Відбувається традиційна історія. Росіяни б'ють по Україні ракетами. Знову і знову і знову. Весь минулий тиждень та й нинішній вони здебільшого воюють з Одесою. З Одеським портом, з центром Одеси, що, до речі, знаходиться під охороною ЮНЕСКО. Класно вона охороняє, правда? І воюють вони з українським хлібом. Росіяни назвали це ударами возмездия, так само, як німці називали атаки на Лондон. Звучить гучно, але насправді Путін майже прямим текстом сказав, що вони розбивають українську інфраструктуру для того, щоб вийти на пом'якшення санкцій, пом'якшити санкції, і ми дозволимо, бо ми дуже хороші люди, дозволимо зерновий коридор. Вони хочуть, щоб зняли санкції з декількох банків і дозволили росіянам продавати свої мінеральні добрива. Але, думаю, дзузьки. Українці не називали ударами возмездия або якось гучно ті безпілотники, що долетіли до Москви. Там і до ГУРу долетіло, і до Міністерства оборони. Поки що було 3, але знаєте, що мене дивує? Те, що нас з вами це не дивує. Ну, долетіли безпілотники до Москви. Ну, слава Богу. Ну і слава Богу, СБУ розпочало боротьбу з п'ятою колонною. Пам'ятаєте, ми з вами ганяли всіляких Ківу, Бойка, Шуфрича, цього, як його забуваю вже, Мураєва, Рабіновича. Мураєва, до речі, нам планували поставити в якості гауляйтера від москалів. Але чомусь СБУ збудилося не тоді, коли нам сказали, що він має стати гауляйтером. Він тоді ще був в країні. А підозри їм дали, коли ані Рабіновича, ані Ківи, ясна річ, ані Мураєва в країні немає. Чому так відбувається? Є чутки про те, що натівці нам натякнули про те, що було б непогано щось зробити з п'ятою колоною. Ну і служба Божа взяла під козирьок і почала їх пресувати, в тому числі тих, кого немає в країні. Це непогано, але, на мій погляд, трохи запізно. Бо ми з вами досить давно вже казали, дивіться, це справжні вороги прямо поруч, прямо тут, прямо в Україні. Москалі збирають свій клуб невдах. В Москву приїхали президенти, прем'єр-міністри всіляких не дуже розвинутих африканських країн, не самих класних на континенті. А Шойгу поїхав до Кореї. До якої Кореї? До КНДР.
Щось вони полюбляють у ці народні республіки. І це неймовірно кумедно, бо він обвішаний нагородами майже так само, як корейські військові. Його зустрічали діти в військовій формі майже так само, як в Росії, і є чутки, що він набирає нову гвардію охорони для Путіна, тому що він якось дуже полюбляє чомкати в черевце маленьких хлопчиків. Ну, люди кажуть. Є чутки, які донедавна не можна було розповсюджувати, бо це був смертний вирок. А чутки такі, що Абрамович є довіреною особою Путіна, тому що в нього на Путіна є компромат. Компромат, до речі, це чисто росіянське слово. Цей компромат – це відеокасета, яка лежить в сейфі в одному з німецьких банків. І на цій відеокасеті ми можемо побачити, як тоді ще досить молодий жвавий Путін кувиркається з дітьми. І тому Абрамовича чіпати не можна, і тому <clears throat> Єльцин вважав, що Путін його не здасть, бо на нього є компромат. Ну і якось так воно. <clears throat> І коли ми дивимося на відео з Кореї, щось воно так бринить. Цікаво, що росіянці збирають саме невдах. Бо якщо ми згадаємо історію ХХ століття, то оця вісь, де були німецькі нацисти, італійські фашисти, японські самураї, це була вісь зла абсолютного, але в них були шалені, безумні, нелюдські ідеї, і вони намагались перекроїти світ. Росіянці збирають не таких собі кіно злодіїв, таких кіношних негідників. Вони збирають, ну, такий собі клуб троєшників, таких просто невдах і ублюдків, таких собі сільських дурників з гранатою. Бо союзники, ну, скажімо, у нас є союзники, бо в нас є спільні цінності, і ми стоїмо за нормальний світовий порядок. Там, де добро є добро, а зло є зло. І ніякі удари возмездия, ну, не катять, бо це є злочин. І не дивно, що в Росії нещодавно відбулася дуже цікава річ. Вони переробляють цей світовий порядок не тільки, намагаються його переробити не тільки в світі, але й у себе. І Верховний суд Росії випустив на волю єфрейтора, який воював в Україні, а потім по п'янці збив двох людей насмерть на машині. Його судили, дали вирок, а Верховний суд сказав, що він класно воював, він є героєм, і тому його потрібно випустити.
І це такий меседж, такий посил для всієї судової системи про те, що злочини неважливо. Ніяких злочинів не може бути. Якщо людина проти України, якщо людина вбиває українців або принаймні хоче вбивати українців, ну, ця людина може робити все, що завгодно. Це такий собі порядок, як його бачить Росія. Але чим більше таких випадків, тим скоріше Росія посиплеться. За посиплення Росії. Ну, а ми повертаємось до України. Літо. Спекотно. І дуже хочеться у відпустку. Ну, хочеться, але йде повномасштабна війна, і ми всі розуміємо, що ми маємо працювати і донатити на Збройні Сили України. Хоча деякі тіпочки начебто їдуть на саміт НАТО в Вільнюс. Такий собі депутат, я подивлюся, дуже відоме прізвище, депутат Арістов. До речі, про нього я дізнався саме з цієї новини. Така собі дуже помітна особа, але він там якось дружить з кимось в офісі президента і тому є важливою персоною. Ну, начебто, принаймні медійно. Так ось, він поїхав на саміт НАТО в Вільнюс, а звідти полетів на Мальдіви. І не з дружиною, а з якоюсь дівчиною. Ну, це його персональна справа. Але жінка подала якісь сигнали. Ну, вона ж все ж таки українська жінка і не готова миритися з тим, що відбувається. І тоді Слідство інфо запустило розслідування, під час якого з'ясували, що, ну так, він був на Мальдівах, проживав на віллі, яка коштує сотні тисяч гривень за добу. І з цього вийшла гучна історія, і влада, яка прислуховується до того, що думають українці, насправді, така собі маркетингова демократія, вона мала щось зробити, і цей горе-депутат написав заяву на те, що він «я устал, я ухожу». Ну і Міністерство культури і інформаційної політики теж подарувало нам декілька новин про те, що міністр культури і інформаційної політики Ткаченко Олександр йде у відставку. Потім про те, що він не йде у відставку. І от нещодавно сказали, що він таки пішов у відставку, бо Верховна Рада проголосувала, що, ну, на вихід з речами. Слава Богу. Може, у нас в країні з'явиться справжня інформаційна політика. Бо на сьогоднішній день це російськомовний канал Freedom, який російською спілкується з тими, хто хоче слухати російською. Я не знаю, хто це дивиться, але він є. І якось воно йде, ну, не дуже, не дуже красиво і якось трохи недолуго. В той час, як росіянці роблять дуже класні відоси, прям з класним продакшеном, з офігенним бюджетом, з дуже класними артистами. І вони навіть для відосу, які ви зараз побачите, вони частину акторів набрали німецьких і закинули такі чутки в свої ЗМІ, що це насправді нам з Німеччини прислали це відео. Це німці його зняли, бо німці потерпають від України, німцям дуже важко і тяжко.
Guten Tag. Heil Зеленський!
Heil Зеленський.
І там є все. Там є фюрер Зеленський, там є диктат, там є німці, які миються собакою. Там дуже красиво. А що є у нас? А у нас буде той серіал, що приємно, який планували зняти за державний кошт про Поворознюка, а тепер його будуть знімати не за державний кошт. Ну, така собі маленька радість. За маленькі радості. На сьогодні, здається, все. Хочу вам побажати спокійних днів і ночей, нагадати, що кожен день і кожна ніч наближають нас до перемоги, а ще до перемоги нас наближають донати на Збройні Сили України. Донатьте тим, кому ви довіряєте, або підрозділу, який ви любите, де у вас є друзі, знайомі, брати, побратими. А ще дуже важливо, щоб ми з вами зустрічались частіше і щоб більше людей просякалися ідеями українства. Ставте лайки, обговорюйте в коментах, що подобається, що не подобається. Ми від цього стаємо краще. І в нас є Патреон, банка, тому що, пам'ятаєте історію, держава, що не утримує власну армію, буде утримувати чужу. Так от, споживачі медіа, що не утримують своє медіа, їм достається канал Freedom.